Всім привіт! Я Максим Макарчук. Вітаю вас на каналі Шаховий код. Сьогодні дивимося партію Рубінштейн Дурас. Цій партії вже понад 100 років, вона дуже відома. D4, D5, кінь F3, C5, E3. Ну, кращий хід за білих C4. Ось пішаки, вони в центрі всі один одного можуть побити. Перевага білих за рахунок того, що вже є розвинутий кінь на F3. Е3, кінь F6, ДЦ. Не найкращий хід за білих. Краще було С4. Пішака в центр. ДЦ. Чорні зробили неточність, ферзь А5. Подвійний удар, чорні хочуть вже відіграти пішака. Значно краще за чорних грати Е6. Якщо білі намагаються захистити пішака, Б4, А5, тобто підриваємо пішаків. С3 захистили, АБ, ЦБ, Б6. Знову підриваємо пішаків. Така сама ідея є за білих в ферзовому гамбіті, тобто вона тут за обидва кольори. Ферзь А5. Чому неточність? Чорні занадто рано вивели ферзя, і він буде стояти так, що на нього можуть нападати білі фігури. Кінь Б Д2 найсильніший хід, ферзь С5. А3. Чому? Білі хочуть зіграти Б4 з темпом, напасти на ферзя. Потрібно розвинути чорнопольного слона. Оскільки пішак вже стоїть на Е3, тому чорнопольний слон буде на великій діагоналі. Тому ферзь потрапляє під атаку. Чорні не можуть зупинити хід Б4, наприклад, А5. Білі все одно зіграють Б4. І бити чорним АБ не можна. АБ, і в чорних і ферзь, і тура під боєм. Ферзь С7. Нормальний хід, але білі можуть використати таке розташування ферзя. Тобто скоро зіграють білі тура С1 і будуть атакувати ферзя. Ферзь тут контролює поле Е5, щоб десь чорні можуть походити Е5. С4. Хороший хід, по центру білі грають. Е6 нормальний стандартний хід за чорних. Борються за центральне поле. Чорні побили ДЦ, це неправильно. Чорні допомагають білим розвивати свої фігури, тобто слоном, конем і так, і так добре побити. Кінь С4, кінь С6, Б4, слон G4, слон Б2. Ось слон на великій діагоналі добре стоїть. І чорні тут помилилися. Правильно, Е6, тура С1, слон Е7, Б5. Взагалі в білих велика перевага в цій позиції. В цій позиції ось зіграно Б5, виганяємо коня, а тура стоїть навпроти ферзя. І далі кінь С4 може десь вдало відскочити, можливо, на Е5.
Чорні помилилися, зіграли b5. Зараз ваше завдання знайти хід за білих. Точніше, навіть не один хід, а серію сильних ходів. Тому можете довго подумати. Кінь С Е5. Тобто поставили коня в центр. Дуже не хочеться десь відступати конем назад чи на край. Не хочеться. Можна в центр поставити. Чому можна? От чорні побили кінь Е5. Знову, хто ще раніше не знайшов цієї комбінації, подумайте, як білим грати далі. Дуже сильний хід кінь Е5. Ну, здавалося, що кінь на F3 зв'язаний. Але насправді це не дуже й сильна зв'язка. Кінь Е5, слон D1. Чому білі віддали ферзя? Слон b5 дуже неприємний шах для чорних. Що робити? Ну, або кінь d7, або король d8. От якби король d8 було. Тура d1, побили слона з темпом. Тура добре стоїть. Король c8. Слон а6, сильний хід, обмежуємо короля. Король b8. А тепер знайдіть хід за білих. Найкращий хід за білих – кінь c6. Відволікаємо ферзя. Ферзь c6, слон Е5, дуже неприємний шах. Тобто, якщо ферзь c7, тоді тура d8 зразу мат, ферзь зв'язаний. Можна закритись ферзь d6. Подумайте, найкращий хід за білих. Хід дуже гарний, це тура c1. Напали на мат тура c8. Як захищатись? Чорний ферзь зв'язаний. Поле c8 чорні не можуть захистити. Ну, можуть ще от таке от перекриття зробити. Ну, слон c7 мат. Чорні побачили, що буде сильна атака, і зіграли кінь d7. Білі в партії зробили не найкращий хід. Найкращий хід тура d1. Кінь зв'язаний. Ферзя поки ми не поспішаємо відігрувати. Тура d8, кінь d7, тура d7, слон d7, король d8, слон b5, король c8, слон а6, король b8. Досить таки форсований варіант. Тура c1. Ну, схожа позиція в нас щойно була. Тура c8 мат. Білі поставлять, якщо в чорний ферзь буде втікати, то чорні втратять ферзя і в білих буде на фігуру більше.
Слон d7 зіграно. Ферзь d7, кінь d7. Кінь під боєм, слон під боєм, чорні вирішили зберегти слона. Пішаки на двох флангах, слон ніби сильніший за коня. В коня два ходи, обидва нормальні, кінь Е5, кінь С5. В чорних нібито є перевага двох слонів. Це їм дає шанси на нічию, адже у білих на пішака більше. У білих ідея – це те, що на ферзовому фланзі вони зроблять собі прохідного пішака, можливо, навіть двох, і виграють. Але білий кінь він не слабший за слона. Тобто кінь c5, опорне поле в коня, і він не гірший за слона. Білі вибрали інший план, він теж правильний. Кінь Е5, тура c8, G4. Ну, слона один хід, слон G6, і розміняли слона, в чорних тепер немає пари слонів. Зате в чорних є тепер напіввідкрита вертикаль для тури, це чорним плюс. Але нічого страшного не сталося за білих. Слон d4 напали на пішака. Чорним не можна його програвати, бо в білих буде пара з'єднаних прохідних пішаків. Це дуже велика сила, особливо коли ці пішаки далеко зайшли, вони от за туру, наприклад, можуть бути сильніші. А6. Ну, білі можуть зробити рокіровку. Зіграли білі король d2, ендшпіль, король сильна фігура. Плюс за білих це те, що їхні тури з'єднані, а чорні не з'єднані. F6. Хід білих. Подумайте, найкращий хід, він простий. Тура АЦ1. Тобто білі тури з'єднані, білі захоплять відкриту вертикаль. Тура С1, тура С1, Е5. Ну, в чорного слона нарешті ходи з'явилися. В білого слона немає вдалого поля. Слон С5. Білі виграють, тому міняють фігури. Тура H2. Ну, чорні відіграли тут пішака, але він не важливий. Слон F8. Чорних немає проміжкового ходу тура F2, бо король Е1 і тура під боєм, а як тура втікає, тоді слон білих десь втіче. Слон F8, король F8, король Е2, захистили пішака. Е4. Досить хороший хід, щоб обмежувати короля. Ну, але це чорних не рятує. Тура c6. Дуже правильно. Білі виграють пішака. Тура G2, тура А6, тура G4. Ну, стався ніби розмін пішаками. В білих виграшна позиція, причому дуже легко. Ось є з'єднані прохідні пішаки, їх підтримує тура. Чорний король далеко, тура пішаків зараз не зупиняє. Чорних немає прохідного пішака.
За білих багато хороших ходів. А4, Б5. От просто йдемо в ферзі. Тура А7. От такий хід варто запам'ятати, він дуже часто правильний. Відрізаємо короля. Тура G1, Б5, тура Б1, А4. Захистили пішака, пішаки рухаються вперед. G5. Чорні теж мають насувати своїх пішаків, щоб от зробити собі прохідного пішака. Ну просто чорним до цього дуже далеко і вони не встигнуть. Тура Б7, загроза А5, тура А1. І тут виявляється, що білим не обов'язково захищати пішака. Б6. Білі встигають провести ферзя. Тура А4, тура А7. Звільнили дорогу пішакові. Також тура С7 хороший хід був. Тура А7, тура Б4, Б7. Тобто загроза за білих тура А8 і поставити ферзя. А якщо чорні грають король F7, ну це, мабуть, ще гірше, білі зразу ставлять ферзя і просто королю чорних шах. Б7, G4, тура А8, король F7, Б8 ферзь, тура Б8, тура Б8. Ну, чорним вже, мабуть, час здаватися. Король Е6, тура Е8, король F5, король F1. Тобто зараз тура проти двох пішаків, тура це 5 пішаків, білі мають легко виграти. Білі зараз виграють ще пішака на Е4. Чорний король, він змушений його постійно захищати. І оскільки в чорних лишився один король, йому легко зробити цугцванг. І в чорних закінчаться ходи, і король буде змушений покинути пішака. Ну, наприклад, що може бути? G6, король G2, король білих йде до чорних пішаків, щоб їх вигравати. G5, король G3, король G6, тура Е4. Ну, так от могло б ще статися. Далі білі будуть вигравати решту пішаків. Мат турою, я сподіваюся, більшість вміє поставити. Кому сподобалася ця партія, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, залишайте коментарі. Саме основне, допомагайте Збройним силам України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей.